тринадцятого жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями, у горах часом мокрий сніг та сніг. На окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість, вдень п'ять-десять тепла. У горах місцями вночі нуль-чотири морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі чотири-шість, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному хмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до п'яти тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі від двох до чотирьох тепла, вдень шість-дев'ять вище нуля. В Міжгір'ї хмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до п'яти тепла. У Волиці хмарно, місцями невеликі опади. Вночі нуль-чотири морозу, вдень три-п'ять тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі чотири-шість, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від двох до чотирьох градусів тепла, вдень шість-дев'ять з позначкою плюс. У Тячеві хмарно з проясненнями, вночі три-п'ять, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Хусті протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до п'яти тепла, вдень до дев'яти градусів тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі чотири-шість, вдень вісім-десять градусів тепла. У Берегові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вночі чотири-шість, вдень вісім-десять тепла. У Іршаві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від двох до чотирьох тепла, вдень до дев'яти з позначкою плюс. У Рахові хмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох градусів морозу, вдень повітря прогріється до п'яти тепла.